Всім привіт! Скажіть мені, будь ласка, коли вам хтось просто так подарив тисячу п'ятсот гривнів? А в нас і таке буває. Напевно, ви вже хтось бачили, хтось не бачили, є в нас така акція в цьому місяці, що коли ми купляємо п'ять оцих планктону, цих продуктів, п'ять купляємо, а шостий ми одержуємо безкоштовно. Що це за продукт? Там є олія калануса. Каланусовий олій, який, дякуючи тому, що він перетравлюється дуже повільно, він може достатися до нижніх стінок кишечника і впливати на наш метаболізм, щоб ми мали нормальний метаболізм. А це дуже важливо. А ще там є вітамін Е. Це його ще називають вітаміном молодості, тому що він оберігає наші клітини від передчасного старіння. Так що користуйтеся подарунками, це дуже вигідно. Всім здоров'я!